Вітаю! Сьогодні цікава тема. Будемо досліджувати вінтажну карту пам'яті. На сьогодні нікого вже не здивуєш картою пам'яті на 128 гіга. А ми отримали від нашого одного підписника карту пам'яті на 128 мегабайт. Це стоп в приблизно в 5 разів менше за ємність компакт-диска. І цій карті пам'яті приблизно 24 роки. Вже буде 25 скоро. Подивимося, як вона у роботі. Для зчитування даних з карти microSD нам потрібен такий адаптер фірми Kingston. І універсальний використовуємо картрідер LogiLink фірми. Він має на всі типи карт пам'яті і картриджів маленьких. Ми нашу карту пам'яті встановили у картрідер через перехідник. І подивимося її вміст. А вміст такий. У нас вільно 124 MB, вільно із 127 MB. Хто знає, на якій Nokia використовувалася ця карта пам'яті? Бо тут є слово Nokia. Яка Nokia робить? Такі Java каталоги. Ну, тут ніякої музики не вдалося знайти. Нічого цікавого. Всі каталоги датовані від 2014 року по 2020. Ну, не так давно карта пам'яті була в роботі. І, коротше, справна карта пам'яті. Звичайно, то це все ми відформатуємо, бо то нам і не потрібно. Самий давній файл 2004 року folder. Ну, якась Nokia тих часів. А що за Nokia, невідомо.